Я другу кажу, я втратив п'ять років життя. А він мені каже, ти не втратив п'ять років життя, тебе його вкрали. А хто вкрав, за це повинні вирішувати питання на вищому рівні, щоб більше такого не було.
Таке навіть тяжко уявити – народитися в Україні, прожити тут усе життя і п'ять років виборювати право бути українським громадянином. Це історія Сергія Клименка. Чоловік народився на Донеччині. Після окупації росіянами рідного міста переїхав до Києва. Але у дві тисячі сімнадцятому році сталося непередбачуване. Пан Сергій втратив сумку з усіма документами, нічого не залишилося. Одразу написав заяву до поліції, отримав спеціальний витяг і запевнення. Проблем із відновленням документів не виникне. А далі були ходіння кабінетами.
Ти не можеш працевлаштуватися нормально, зняти житло, і коли ти один і в такому великому мегаполісі, це досить нелегка справа. Доводилось там і на вулиці переночувати. Сказали, що потрібно там привезти свідоцтво, тоді ще працювали пункти пропуску, там перевізники, які через них мені передали свідоцтво про народження. Вони сказали, що цього замало, потрібно проходити ідентифікацію особи.
Це було складним завданням, але пану Сергію вдалося вмовити приїхати з окупованої території власного батька, який і мав засвідчити його особу. Розповів, у міграційній службі йому повідомили, одного родича для ідентифікації замало. Спроба була невдалою.
Після того я натрапив на такий благодійний фонд, як «Право на захист». Я зателефонував і розповів про свою проблему. Я був почутий на сто відсотків.
Юристи порадили пану Сергію звернутися до міграційної служби і підтвердити особу дистанційно. Процедура відеоконференції офіційно запрацювала у дві тисячі двадцять другому році. Умовити батька вийти на зв'язок таки вдалося.
Ми все ж таки провели цю процедуру. Багато було там запитань по зв'язку. У мене я настільки трусилися руки, що я навіть не міг там писати, заповнювати ці всі анкети. Я до кінця не розумів, чи вийде все це зробити.
Вийшло, пан Сергій отримав паспорт. Сеанс відеоконференції значно спростив ідентифікацію особи, наголошують юристи. Для того, аби провести цю процедуру, потрібен лише один близький член родини. Якщо ж мова йде, скажімо, про вчителів, тоді знадобиться кілька людей. А зв'язок із ними ще треба довести, скажімо, атестатом саме цієї школи. Люди, які не можуть підтвердити своє громадянство, подаються в процедуру визнання особою без паспорта будь-якої країни. Далі отримують посвідку на проживання, а вже тоді мають право отримати саме громадянство України.
Максимально спрощено на законодавчому рівні, тобто передбачено, що особа просто звертається, вона каже: я живу без документу, в мене немає паспорта, Не можу отримати документ, бо мене не визнає, там, наприклад, або країна походження, або країна мого проживання, і загальний термін її розгляду становить шість місяців. Цей термін може бути продовжений за наявності певних умов, але він не може бути більше року.
Загалом ж українське законодавство щодо осіб без громадянства дуже прогресивне, наголошують юристи і додають, фактично саму процедуру змінювати не варто, позаяк вона поєднала у собі, скажімо, корисний закордонний досвід. Утім, на практиці нюанси все ж виникають.
Досить часто від людей, навіть з присутністю адвоката, вимагаються інші документи, які підтверджують, наприклад, відсутність громадянства іншої держави, або якихось документів з фотокартками, які можуть підтвердити таку особу, свідоцтво про народження, чи то з України, чи то з іншої держави, залежно від де особа народилась. Тобто є ті перешкоди, які, якщо людина буде звертатись самостійно, вони все ж таки можуть не такій особі може бути відмовлено, хоча відповідно до законодавства це не має так бути.
І знову ж таки, як наслідок бюрократії, головними тягарами отримання статусу особи без громадянства чи відновлення втрачених документів може стати значна витрата часу, а ще грошей. Бо, скажімо, юридичний супровід у благодійних фондах можна отримати безкоштовно, а самостійне отримання довідок з офіційних установ для людини – платна послуга. Приміром, певні типи звернень до закордонних консульств. За один папірець звідти можна викласти одразу кілька тисяч гривень. Що для людини, яка через відсутність документів не може знайти постійну роботу, буде значною витратою. Сергій Барбо, Олексій Іванченко, Олександр Корецький, П'ятий канал.